Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. Кінець вересня, дві неділі проливних дощів, холодно, заморозки були, і я вибрався в ліс. Дивіться, як класно зараз в лісі. Уже листочки починають бути різнокольорові на землі. І є дуже велике бажання знайти хоча б якісь гриби в лісі. Після холоду, дощів подивитися, що тут може рости. Можливо, буде сьогодні білий гриб. Тому не втрачаю надії і сподівання, заходжу в ліс і починаю шукати. Рухаюся по лісі і натрапляю на отаку красу. Ще не знаю, наскільки це краса, але бачу, що клас. Просто красень. Чудовий гриб. Свіжесенький. Дивіться, яка краса, великий який. Просто бомба. Валюша буде в захваті, адже вона дуже любить латипурус. І сьогодні я її доставлю це задоволення. Дивіться, який класний, здоровий, красивий. Трошки він в якихось комашках, але він зовсім молодий, м'ягесенький такий, м'ягусінький, м'ягусінький. Класний. Знизу ще світлий, світлесенький, аж, аж такий, знаєте, підзеленуватий колір. Просто класний. Ці комашки просто опадають, ось потряс, і їх немає. Це, це просто якась комашня. Гарний гриб, класна знахідка. Я задоволений. Зараз вирізаю і вже не з пустими руками додому. Це, друзі, в моїй практиці єдиний гриб. Після того, якщо зріжемо, починає текти сік. Більше грибів я не зустрічав таких, що зрізаєш, і з нього просто тече або капає. Тут виступає постійно рідина. Ось дивіться. Раз, і по ножу потекла. Бачите, да? Просто по ножу. Потекло. От такий живий гриб. А ось на мурашнику, подивіться, який дощовичок. Тоже красивий, класний такий. І там є ще і кілька маленьких таких коло нього. Он. Бачимо, да, такі лізуть мохнаті. Він сам теж такий, як їжачок. Ну, цих грибочків ми не збираємо. Хоча на вигляд дуже красивий.
А ось ще трапилась непогана така знахідка. Не білий, але по красі йому не зовсім навіть не уступає. Дивіться, яка краса. От такий прекрасний в мене є підберезничок. З такою сірою шапкою, з грубою ногою товстою. Просто красавчик. Просто красавчик. От так. Дивіться. Оце краса. Ніжний такий. Гарний. Сіренький. З товстою шапочкою. Гарний такий грибок. Так, грибничку ми засипемо. Так, тому, як бачимо, у вересні також в нас є гриби. О, друзі, дивлюся і бачу, що ще є один грибочок. Ще є один маленький, вони тільки починають. Ось дивіться, який бочоночок. Вони, мабуть, тільки починають лізти. Тому це якраз знак, що грибочки в нас підуть. Якраз кінець вересня, у нас дві неділі лили дощі. І я думаю, що грибочки якраз будуть. Дивіться, який класний. Просто диво. Ось красота. Не викрутився, заломався. Чудовий такий грибулька. Класний. Так. Подивіться, який він чистенький. Абсолютно білий. Ні одної дирочки немає. Так, а цей, що побільший, теж абсолютно чистий гриб. Мешканці його ще не знайшли. Зараз холодно, навряд чи вони його знайдуть. Ось дивіться, яка краса. Чистесенький, твердий, хороший грибочок. Клас. Ось такий. Поки я милувався грибочками своїми класними, дивлюся, ось такий уже не маленький, но гарний, здоровий. А далі дивіться, ви ж подивіться, яка далі краса. Просто бомба. Дивіться, вау. Ось о, а он ще два таких красавця. Ну просто диво, а не гриби. Оце так. Ще краще, ніж білі. Такі шапки в них стоять. Ну просто заглядіння. Подивіться, які підберезники. Просто клас. На довгих ножках. Ось один. Викручую ще оцих два. Два братці. Два.
І ось ще один. Ножки просто довжелецькі. Ось. Яка красотень. Здоровенні, такі класні, свіжі, подивіться. М'ясисті, бомба. Ну і оцей, який перший кинувся мені в очі. Подивимося, що з ним. Ну, він уже такий, можна сказати, старенький, да. Старенький. Я, мабуть, залишу його в лісі. От. А цих три просто диво грибочки. От такі. Ну просто клас. Друзі, попрошу поставити лайк, написати коментар. Осінні такі грибочки в нашому лісі все ж таки є. Писали мені в коментарях, покажіть ножку ваших грибів. Показую. Дивіться, ідеально чиста. Ось збоку ріс ще один грибочок, маленький такий. Також відрізаю. Дивіться, чистюсінький, ні одного хробачка. Грибочки чистенькі, прикольні, зовсім не червиві. Потрапляють до нас якраз у відеречку. От таких гарнюнькі три грибулька. Думаю, друзі, що на цьому все. Зарядився позитивною енергією на цілий тиждень. Тому всім, друзі, добра, спокою в душі, миру. Почуємось на каналі.